Давайте уявимо, ви прокидаєтесь вранці, дивитесь у дзеркало, а там на вас дивиться восьмиокий волохатий чувак з лапками на всі сторони світу. Ні, це не кошмар після вечірки, це просто павучок. Їх бояться, від них тікають, а дарма. Бо павучки – це одні з найбільш загадкових, моторошно цікавих і навіть миленьких істот на планеті. Якщо ви, як і я, маєте арахнофобію, значить це відео точно для нас. Сьогодні ви дізнаєтесь, чому деякі з них носять окуляри кохання, як вони бачать світ краще за людей із кавовою залежністю і чому страх перед павуками – це як боятись котів, тільки з вісьома лапками. Буде і шок, і страх, і захват. А перед роликом, як завжди, слова вдячності за підтримку мого каналу Святославу Макарову, котику, який не вказав своє ім'я, і, як завжди, Олександру Міхненко. Ви просто кращі. І вдячна ще всім, хто допомагає у зборі хлопцям на техніку. Це безцінно. Всі посилання у описі. Здобудемо перемогу разом. Слава Україні! Готові? Тоді полізли в цю павутину фактів. Павуки мають вісім очей, але бачать не всі однаково. Більшість павуків мають вісім очей, але у деяких видів їх може бути менше – шість, чотири або навіть два. Очі розділені на два типи – основні та вторинні. Основні очі мають сітківку і дають павуку чітке зображення, а вторинні краще вловлюють рух. Павуки-скакуни мають особливо добре розвинені передні очі, які забезпечують гострий зір, подібний до людського. Вони можуть фокусувати зір, розрізняти кольори і бачити об'ємно, тобто сприймають глибину простору. Зір павуків-скакунів порівнюють з Full ейч ді камерою, тільки у мініатюрі. Вони не просто реагують на рух, а можуть оцінити точну відстань до жертви. Це дозволяє їм стрибати з високою точністю, майже не помиляючись. Ось цих павучків точно не боїшся, коли бачиш, а включається режим «Боже, що ж за милун такий?». Павуки-скакуни бачать світ у кольорі, зокрема в ультрафіолеті. Очі павуків-скакунів здатні вловлювати кольори у червоному, зеленому, синьому та ультрафіолетовому спектрі. Вони мають чотири шари сітківки в головних очах, що дозволяє їм сприймати різні довжини хвиль. Це рідкісне явище серед членистоногих, і подібний зір є навіть не у всіх ссавців. Ультрафіолет допомагає їм бачити візерунки на тілі інших павуків та здобичі, невидимі людському оку.
Самці використовують кольоровий зір для розпізнавання самок і суперників, а також під час шлюбних танців. Бачення об'ємне. Павуки сканують світ, переміщаючи сітківку всередині ока. У дослідженнях встановлено, що павуки можуть навіть бачити зірки вночі. Їхній зір чутливий до слабкого світла. Це одна з причин, чому вони такі точні та ефективні мисливці і вдень, і в сутінках. Павуки-скакуни влаштовують складні шлюбні танці, і це питання життя або смерті. Самці павуків-скакунів, зокрема з роду Маратус, танцюючі павуки-павичі, виконують унікальні танці перед самками. Вони розпушують барвисті частини тіла, підіймають кінцівки, трясуть черевцем і пульсують хвилями по павутині, створюючи вібрації. Кожен рух виконується з математичною точністю. Неправильний сигнал може коштувати їм життя. Якщо самка не вражена, вона може напасти і з'їсти залицяльника. Самці також подають візуальні сигнали разом із вібраційними. Це рідкісний приклад мультимодального спілкування у безхребетних. Павуки навіть здатні адаптувати танець до реакції самки, змінюючи темп і амплітуду. Танці настільки складні, що їх порівнюють з ритуалами птахів. Це демонструє високий рівень еволюційного розвитку і комунікації серед павуків. Павуки можуть літати за допомогою павутини. Балунінг – це метод пересування павуків по повітрю, коли вони підіймаються в небо за допомогою довгих ниток павутини, прям як спайдермен. Павук вилазить на високу точку, гілка, трава, будівля, підіймає черевце вгору і випускає тонкі нитки. Ці нитки вловлюють електростатичне поле землі та вітер, підіймаючи павука у повітря. Вчені зафіксували, що павуки можуть літати на висоті до чотирьох з половиною кілометрів і долати сотні кілометрів. У дві тисячі вісімнадцятому році було доведено, що павуки використовують навіть електричні поля для орієнтації в повітрі. Це дозволяє їм колонізувати нові території, розповсюджуватись після повені або пожеж. Вони можуть здійснювати павучі десанти у великій кількості, іноді покриваючи цілі поля павутинням. Такі польоти спостерігалися навіть у Антарктиді. До речі, все забуваю вам розказати за мій телеграм-канал, де я спілкуюсь з вами та знаходжу ще більше цікавинок, якими ділюся з вами. Не зволікай, підписуйся, і там, до речі, я скину фото моїх павуків, які живуть у мене. Повторюсь, я арахнофоб жахливий. Посилання у описі. Переходимо до наступного факту. Павутинка міцніша за сталь і гнучкіша за нейлон.
Павутинний шовк має унікальні механічні властивості. Він витримує величезне навантаження і надзвичайно розтягується. За показником міцності на вагу він перевершує сталь у п'ять разів. Один грам павутини можна розтягнути на понад один кілометр без розриву. Вчені намагаються відтворити павучий шовк штучно для медицини, будівництва і навіть військових технологій. Наприклад, його можна використовувати для створення надміцних бинтів, хірургічних ниток і бронежилетів. Деякі павуки мають до семи типів шовку, кожен для різної мети – пастка, кокон, перев'язка або парашут. Павутинка самовідновлюється і не втрачає властивостей навіть у вологих умовах. Це природний суперматеріал, якому ще не знайшли гідної людської альтернативи. Павуки п'ють свою їжу, а не жують її. Павуки не мають щелеп у звичному розумінні. Вони не здатні пережовувати тверду їжу. Замість цього вони вприскують ферменти у тіло здобичі через хеліцери – гострі отруйні ікла. Ці ферменти розчиняють внутрішні органи комахи до рідкої консистенції. Потім павук всмоктує живильний коктейль через ротовий отвір. Це дозволяє ефективно засвоювати їжу без потреби у травній системі, як у хребетних. Залишки жертви – це часто лише зовнішній хітиновий панцир. Таким чином, павуки не залишають залишків, що приваблюють інших хижаків. Павуки чують світ за допомогою волосків на лапках. У павуків немає вух, але вони чують світ через спеціалізовані чутливі волоски – трихоботрії, на ногах. Ці волоски здатні вловлювати найменші вібрації повітря, землі і навіть звукові коливання. Павук відчуває, коли комаха потрапляє на павутину або коли ворог наближається. Навіть кроки людини він може вловити ще до того, як її стане видно. Деякі павуки, наприклад, вовки, полюють без павутини, орієнтуючись лише на коливання ґрунту. У деяких дослідженнях виявлено, що павуки здатні слухати музику і навіть розрізняти тембр. Вони реагують на зміну звуків у межах вісімдесяти герц – одного кілогерца. Це унікальна форма сенсорного сприйняття, яка компенсує відсутність вух. Лише менше одного відсотка павуків можуть бути небезпечними для людини. З понад п'ятдесят тисяч видів павуків лише кілька десятків мають отруту, здатну завдати шкоди людині. Найвідоміші з них – чорна вдова, бразильський мандрівний павук та павук-відлюдник. Проте навіть укус цих видів рідко є смертельним. При наданні медичної допомоги ризик мінімальний. Більшість павуків уникатимуть контакту з людиною і кусають лише в крайньому випадку. Навіть укус великих павуків, таких як тарантули, найчастіше менш болісний, ніж укус бджоли. Але ви повинні бути уважні, якщо маєте алергію.
У домах живуть здебільшого безпечні види, що допомагають зменшити популяцію мух, комарів і інших шкідників. Павуки не нападають на людину, вони не бачать у нас їжу або загрозу, якщо ми не торкаємось їх. Боятись павуків – це часто просто еволюційна фобія, а не реальна небезпека. Психологічна пауза. А якщо, переглядаючи відео, ви все ще відчуваєте мурашки по спині, можливо, справа не в павуках, а у тривожності. Не біда, бо є Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Це простий і безпечний спосіб знайти професійного психолога, який допоможе розібратись у внутрішньому стані. На платформі працюють понад чотири тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. Можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою комфортно та безпечно. Кожен психолог на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. В них є зручний мобільний додаток, щоб бронювати сесії та проходити їх було ще приємніше з будь-якої частинки світу. Посилання в описі та обов'язково скануйте кю ар на екрані. А за моїм промокодом «planeta» ти отримуєш знижку на перший сеанс мінус десять відсотків. На Mindly вас вислухають, підтримають і, можливо, допоможуть подружитися з власними страхами. Спробуйте і дайте собі спокій. І павуку теж. Павуки – це не монстри, а справжні винахідники, артисти і оптичні генії. Вони літають, танцюють, програмують павутину і навіть бачать світ яскравіше, ніж ми. Можливо, настав час переглянути своє ставлення до цих істот і дати їм шанс. Який з фактів вас найбільше вразив і чи вдалося мені хоча б трошки розвіяти ваші страхи? Або, можливо, у вас є історія про павука, яка заслуговує на те, щоб бути у відео. Пишіть у коментарях, підписуйтесь на цей канал та мій телеграм. Тут буде ще більше диковини з науковим присмаком. І пам'ятайте, якщо ви відчуваєте, що хтось за вами стежить, можливо, це просто павучок, що танцює для самки. Слава Україні!